Нещодавно дві майстрині-вишивальниці, працівниці Хмельницької атомної електростанції, презентували свої картини, щоб підтримати воїнів та зібрати кошти на їх потреби. Також атомниками було організовано благодійну лотерею. Кожен працівник установи міг придбати щасливий квиток і стати учасником розіграшу. Майстрині розповідають, картини вишивали із бісеру доволі тривалий час, але їхня особливість в іншому.
Вложила в цю картину всю свою любов, енергію, <laughs> частинку своєї душі. Не шкода, але хотілося, щоб попалася вона людині, яка дійсно цінує і буде цінувати її.
В авторки картини «Повертайся живим Валентини» четверо рідних на фронті. Тема її роботи говорить сама за себе.
За мене життя віддають, мені картину жалко. Та ні, звісно. Я з радістю віддаю і, і дуже рада, що знайшлася людина, яка придбала ще й за такі кошти, що ці кошти підуть туди, де потрібно. Я з радістю буду вишивати переможні картини і ну, це, це свято буде. Ми всі чекаємо перемоги.
Колектив атомників традиційно відшуковує різноманітні можливості допомоги З С У.
Картина мені дуже сподобалась тим, що вона якби якраз актуальна на сьогодні, і вона показує міць наших воїнів, показує, що вони там на передовій захищають нас, захищають своїх дітей, дружин, свої сім'ї. І тому якби я був вражений цією картиною. Я дуже дякую майстрині, яка її зробила. Вона вложила в неї свою душу. І мені дуже сподобалось, тому я дуже захотів її придбати і все робив для цього, щоб її придбати.
Загалом вдалося зібрати понад сімдесят тисяч гривень. Їх передадуть на потреби наших оборонців.